Номер п'ятсот вісімдесят сім Breezy Basix. Це у нас Sunrise Medical. Німеччина. Легенько розкладається. Дивіться, вона практично нульова. Параметри. Ширина сидіння сорок вісім сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят сім, глибина сидіння сорок два, висота спинки сорок два. Е, від сидіння до підлоги регулюється сорок один сорок вісім, важить шістнадцять кілограмів, навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Крісло колісне, повністю справне, все в ньому працює, ще й в дуже хорошому стані. Але є дрібненькі недоліки, зараз буду показувати, розказувати. Під недоліками мається на увазі, наприклад, царапини. Ось це я називаю недоліки. А, ну і буду бачити, зараз теж буду показувати вам все поступово. Підніжки складаються. Еть! Колесо, бачите, мішає. Відхиляються, знімаються, ставляться назад, защолкаються, регулюються по довжині. Отут шестигранником, тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, все обертається, підшипники у нормі. Е, колеса у нас литі, дуже хороший стан протектора, широкі, е, буде зручно ними по якомусь такому відносному бездоріжжю їздити. Е, вилки металічні. Є можливість регулювати їх по куту нахилу. Е, це для того, щоб покращити вам баланс у візку. Це якщо вже під себе вже хтось буде підлаштовувати, то це дуже знадобиться. Колеса задні також литі, двадцять четверті колеса. Хороший стан протектора. Все бачите. Десь може, о, от бачите, от знайшов одне десь надщерблене ось тут. От тут. Е, є царапини на ободах, куди без них. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням знімаємо колесо, блокування коліс. Все ок, все працює. Велика зручна ручка, яка, до речі, може швидко складатися. І плюс можна регулювати по силі затиску. Робиться це ось тут. Знизу, ось тут. Тут та сама ситуація, хороший стан протектора, хороші стани е, царапин, муфта, блокування, хоп-хоп, все ок. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, всередині тут наповнювач, знизу такий типу як брезент. О, десь зморшки є отакі.
Якихось царапин, порізів на ньому немає. Реально, дуже, дуже в хорошому стані. Е, чорне, не вигорівше. А ну, тут може щось є. Да ні, тут немає. Е, все рівно раджу, дивіться. Піднімаємо ось так, складаємо. Склали книжечкою. Ось ці заглушки акуратно повиймали. На себе тягнемо і в правку. І це так само в правку. Тільки ось тут ми відкручуємо і знімаємо через верх. Захисні щитки. Все ціле. Це у нас підлокітники також чорні, гарненькі. Ось так от відкидаються. Ось тут можна регулювати по глибині. Тобто тако назад трошки їх втопить позаду. Отак от все виглядає. Спинка адаптивна, бачите, тут всередині поролон. Можна регулювати по натягу, тобто або затискаємо, або послаблюємо від того, а, наскільки людині комфортно, чи отак назад бути в розвалочку, чи навпаки от натягнута, щоб була спинка. Підставка для костилів або тростини. Тут в нас регулюється висота сидіння. Також так, висота спинки не знаю, не впевнений, чи регулюється. До речі, підлокітники можна взагалі зняти. Ось це ми тут натискаємо, спереду так само відщолкуємо і взагалі знімається. А, ніби все. Слухайте, блін, класна, класна коляска. Вона легенька а, і, я впевнений, дуже ще довго прослужить. От давайте тако, знаєте, дивіться. Це коляска дві тисячі десятого року. дві тисячі десятого року. Ви впевнені, що китайська прослужить п'ятнадцять років? Господи. Ну, п'ятнадцять років. Ну, окей, ну може вона там стояла, десь якийсь певний час не використовувалася. Може тут і мінялося навіть ось це, але все ж решта, ну, подивіться, в якому стані. Таких візків, до речі, ще у мене багато. Сайт медбаза крапка ком крапка ю а є також подушки до них вживані, але також в дуже хорошому стані. Тому дивіться на сайті, слідкуйте за відеоглядами і дякую за увагу.